Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про головні нюанси призупинення надання консульських послуг для українських чоловіків за кордоном. Починаємо. Як ви вже можете знати, Україна посилює тиск на чоловіків призовного віку, які проживають за кордоном, тимчасово призупиняючи консульські послуги на тлі перегляду мобілізаційних правил країни, спрямованих на посилення її захисту від вторгнення Росії. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба оголосив про призупинення надання деяких консульських послуг за кордоном в соціальних мережах у вівторок, зазначивши, що це необхідно для відновлення справедливого підходу до призову. В умовах масштабної агресії Росії головним пріоритетом є захист нашої батьківщини від знищення, сказав Кулеба, при цьому додавши, що перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Людина призовного віку поїхала за кордон, показала своїй державі, що їй наплювати на її виживання, а потім приїжджає і хоче отримати послуги від цієї держави. Це не так працює. У нашій країні йде війна, сказав Кулеба. Міністерство закордонних справ України оприлюднило додаткові подробиці щодо цього заходу у середу, зазначивши в заяві, що призупинення послуг торкнеться чоловіків віком від 18 до 60 років, які тимчасово перебувають за кордоном, за винятком випадків, коли вони подають документи для повернення в Україну. Рішення про призупинення надання консульських послуг, визначені законодавством категорії громадян України, є тимчасовим кроком у зв'язку з необхідністю вирішення питань щодо взяття на військовий облік громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном, повідомили у міністерстві. Механізм уточнення та перевірки даних військового обліку наразі визначається, йдеться в повідомленні. Цей захід уже викликав критику з боку деяких депутатів Верховної Ради, які назвали його напівзаконним і заявили, що для надання пояснень потрібно викликати представників МЗС. У рамках нововведень міністерства всі заяви про надання консульських послуг, подані до 23 квітня, коли захід набув чинності, регулюватимуться та опрацьовуватимуться консульськими установами в повному обсязі, у тому числі заяви на отримання паспорта для виїзду за кордон. Тимчасово не прийматимуться лише нові заяви від чоловіків призовного віку, оскільки термін розгляду таких заяв може перевищувати час, що залишився до набрання чинності законом, повідомили в міністерстві. Процес прийому та розгляду заяв про вчинення консульських дій Продовжиться після набрання чинності законом про мобілізацію 18 травня цього року. Раніше я казав у відео, що 17 травня, але 18-го. Громадяни чоловічої статі від 18 до 60 років з дійсними військово-обліковими документами матимуть повний доступ до консульських послуг після поновлення військово-облікових даних у призовних пунктах України, повідомили в міністерстві. Радує лише те, що це призупинення не вплине на надання консульської допомоги у разі виникнення екстрених ситуацій з громадянами України за кордоном. За останніми даними Української громадської дослідницької організації «Центр економічної стратегії», станом на кінець січня 2024 року через війну за кордоном проживає близько 5 мільйонів українців. Переважна більшість біженців – жінки та діти. З приводу нюансів консульських послуг написало і державне підприємство «Документ», яке займається оформленням закордонних паспортів та ID-карток, зокрема за кордоном. Кабінетом міністрів України ухвалено постанову номер 443 від 23 квітня 2024 року, яка вносить зміни до постанови КМУ номер 678 щодо експериментального проекту з оформлення паспортних документів за кордоном. Зміни стосуються процедури отримання паспортних документів для чоловіків віком від 18 до 60 років і які звертаються до філій державного підприємства «Документ» за кордоном. Нові правила набрали чинності з дати опублікування постанови номер 443 25 квітня 2024 року. Починаючи з 25 квітня, при зверненні до закордонних філій за кордоном необхідно звернути увагу та врахувати наступну інформацію. Заяви анкети, які подані з 25 квітня. Чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах Державної міграційної служби на території України. Пересилання документів до закордонних філій державного підприємства «Документ» не здійснюватиметься. Категорії, які таки зможуть отримати паспортні документи за кордоном. Ця можливість доступна тільки для осіб, визначених пунктами 2.1-2.3 та 2.7 правил перетинання державного кордону громадянами України за наявності відповідних підтверджуючих документів. Серед таких осіб Люди з інвалідністю, опікуни над особами з інвалідністю, батьки дітей з інвалідністю, особи, які потребують постійного догляду, супроводжуючи важкохворих дітей, особи зі складових сил оборони та безпеки, постраждалі внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, які виїхали на лікування за кордон. І все. Паспортні документи, які не видані станом на 25 квітня 2024 року. Видача паспортних документів громадян, які подали заявки до зазначеної дати, відбувається у порядку, що діяв до набрання чинності постанови 443 після усунення технічних несправностей. Таким чином, Держпідприємство «Документ» підтверджує вище наведену інформацію. Підсумовуючи, згідно з новим законом про мобілізацію, українці за кордоном зможуть отримувати консульські послуги лише за наявності військового квитка та оновлення даних у територіальному центрі комплектування. Однак новий закон набуде чинності 18 травня, а документи перестали видавати вже зараз. Варто зауважити, що в Міністерстві закордонних справ України поки що не пояснили, як саме чоловіки, які проживають за кордоном, мають оновити дані у військовому комісаріаті. У дипломатичному відомстві закликали українців стежити за оновленням інформації, що ми і робимо. Імовірно, інформацію для ТЦК українці за кордоном зможуть оновити через консульства, а також через електронний кабінет призовника. За даними BBC, посилаючись на адвоката, українцям слід стати на тимчасовий консульський облік, щоб уникнути проблем під час повернення в Україну. Оскільки у ТЦК поки що не знають, що чоловік перебуває за кордоном, можуть надсилатися повістки на українську адресу, потім фіксуватися неявка, а пізніше виписуватися штрафи та накладатися інші обмеження. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!